Всім привіт! Це мій влог. Я вам сьогодні покажу, що я буду робити. Зараз ми плануємо йти купляти папі рубашку, а десь потім в часов 6-7 ми поїдемо на машині в Камбрілс. Зараз у нас уже 4 часа дня. Я прокинулася в 10, бо сьогодні вихідний, хочу відспатися. Зараз буду збиратися. Мама з папою прийшли вже, купили ось такі класні хлоп'я, я їх дуже люблю, нам їх в отелі давали. Вони солодкі, дуже смачні чіпасики. Це для салата крабового. Це водича? О, водича. І рубашку показуй.
А ты к себе, Настенька, разложи, покажи. Красивая. Папа мерил, очень хорошо.
А ну, давай.
Красивая на нем.
А ну, так, розправ її. Ну, класно, поміряй. Ага. Папа приміряв рубашку. А ну, показуй. Не, ну классно.
Да,
Ткань класна. Ріжу крабовий салат. Бо хто, якщо не Настя? Іріска, що ли? Ще раз всім привіт! У нас уже наступний день. Вчора ми так і не поїхали кататися на машині в Камбрильс, бо щось було дуже жарко і щось було лінь кудись їхати. Мама з папою сьогодні поїхали. А зараз у нас 3 часа скоро буде, і ми на 3 часа вже домовилися погуляти. Поэтому зараз буду вже виходити на вулицю. Ми вже вийшли на вулицю, ідемо. Ми домовились зустрітися біля турників. Сьогодні така погода класна. Прям дивіться. Дерева ось такі всі вже жовті листочки. Ідемо. А я ще вділа нові кросовки школьні. А ми будемо гуляти там, де пісок, поэтому я, мабуть, буду босяком. Проходимо там за тренажерний зал. Ось сюди мама ходила на тренажерку. Тільки вона тут не на вулиці, а там внутрі займалася. Переходимо, тут куча зебр, узькі вулиці. Еле розминулися, тут люди йшли. Вже почти підійшла, а тут червоний. О, все, йдемо. У мене тут такий телефон, тут нема стабілізації. Поэтому воно так трясеться, коли я йду.
Надо посмотреть у тебя на что выставить стабилизацию. Я не выставляла, у меня получается на этом стабилизация.
Ага. У мами на Redmi 12,
Нет, 9.
На Redmi 9 дуже хороша стабілізація, а на Redmi 13 і на Redmi 12 у нас є вообще нема стабілізації. Фонтанчики.
Нет, не сюда.
Фонтан.
Ось така красота тут. Ладно, я вам зніму, коли ми вже підійдемо до турників. Підійшли, а їх немає. Кстати, бачу, що всі, ну, багато хто в купальниках ходить, хоч уже вітер на дворі, холодно. Я купалася от тільки 7 днів назад чи 6 днів назад. Я купалась, вода тепла була. Ну що ж, буду зараз чекати їх. Так, подивилася всі босяком. Зараз буду роточок збуватися. Надо було вообще тут шлюпки взяти. Раз таке діло. Ой, як жарко було в кросовках. Напишіть в коментарях, були ли ви цьому... Ой, не заново. А тепер до вас питання. Напишіть в коментарях, ви були цього літа на морі? А тут я вирішила попробувати пройти цей турнік. Точніше, не один, а всі чотири. Повзу. Тут у мене вже якісь проблемки почалися. Еле як перелізаю. Повзу, повзу. І все, сили покидають мене. Давненько не була на турниках, тому ось так. Зараз думаю перелізати. І все-таки мені не хватило сил. Зараз підемо в китайський, бо мені на пластику треба взяти різнокольорові олівці. Нові. Уже підходимо. Ось наш китайський, в якому ми зазвичай скупляємося. Так, канцелярський відділ у нас тут. Мені треба кольорові олівці. Так, ось вони. Є ось такі двохсторонні. Скільки вони? 3,95. Є ось такі односторонні. Теж 3,95. Що тут більше нема вибору? А от що якісь є. 2,50. Ого, ціни стали. Скільки тут? 6 кольорів. Вибрала олівці по акції. Євро 75, 12 штук. Ось такі ми взяли олівці. Тут 12 штук. Ось, євро 75, да?
Так.
Акція. Ось такі. Зайшли трошки ще подивитися, що тут є. Мені взагалі тут треба ще один ланчбокс в школу. На перше і на друге паті. <laughs> Дивіться, свинка Пепа. А як воно ще відкривається? Не знаю. Що це за шайтан машини?
Ось такий магазинчик. Ми вже прийшли додому. Я зразу, коли прийшла, помила голову. Ось, ну це вже було десь пару часов назад, у нас вже вечір. Завтра треба йти в школу. Я зараз буду збирати собі портфель і лягати спати, бо якщо завтра йти в школу, то треба рано вставати. Якщо вам сподобалось це відео, поставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Обов'язково підписуйтесь, бо я вже чекаю 500 підписників. Всіх люблю, всім пока-пока!